Шановні колеги, шановні українці, зараз щойно відбулося засідання фракції парламентської радикальної партії Олега Ляшка за участю у повному складі членів фракції і за участю нашого колеги Андрія Артеменка, де ми обговорили ситуацію, яка виникла у зв'язку із оприлюдненням так званого мирного плану Артеменка, про який всі вже читали. Я хочу повідомити, що за результатами обговорення ситуації і засідання фракції було прийнято рішення фракції Радикальної партії Олега Ляшка про виключення Андрія Артеменка зі складу фракції Радикальної партії Олега Ляшка. Друге рішення, яке ми прийняли, ми звернулися до Андрія Артеменка з вимогою, оскільки він позиціонує себе як відповідальний політик, як миротворець, як людина, яка має великі зв'язки, значить, треба нести політичну відповідальність. Ми звернулися до Артеменка з вимогою скласти депутатський мандат, який він отримав за списком фракції Радикальної партії Олега Ляшка. Я поясню вам, чому ми прийняли таке рішення. Ті ініціативи, які висунуті Артеменком, вони категорично протирічать позиції фракції Радикальної партії. Упродовж багатьох років, одразу після підписання Мінську-1, після підписання Мінську-2, позиція фракції Радикальної партії, нашої команди незмінна. Мінські угоди протирічать національним інтересам України. Єдина можливість зупинити Путіна – бути сильними. Ми не можемо торгувати ні територіями, ні суверенітетом. Ми не можемо обмінювати Крим в обмін на Донбас чи Донбас в обмін на Крим. І Крим, і Донбас, і вся наша країна – це земля, яку наше завдання як політиків зберегти, відновити суверенітет на окупованій нині території. Рішення вчорашнє Путіна про визнання документів ОРДЛО зайвий раз показує, що Росія є учасником цієї війни, а не стороннім спостерігачем, що ситуація накаляється, і тому єдина можливість зупинити Путіна – це не причитання і не Мінські угоди, а бути сильними. І тому ми звернулися вкотре до Сполучених Штатів виконати свої зобов'язання за Будапештським меморандумом. Зараз ми з цього приводу так само прийняли рішення фракції. Завтра ми зареєструємо проект постанови Верховної Ради і пропонуватимемо парламенту його підтримати про звернення до нової адміністрації президента Трампа виконати Будапештський меморандум і укласти пряму військову угоду між Україною і Сполученими Штатами на виконання Будапештського меморандуму. Тому що події на Донбасі, окупація Криму, фактично визнання документів, це анексія і частини нашої території на Донбасі, свідчать, що сьогодні ті, хто гарантував Україні незалежність, мають виконувати ті зобов'язання. Не пропонувати в оренду Крим, Хай ті, хто пропонують в оренду Крим, свою квартиру в оренду грабіжнику здадуть, чи жінку свою в оренду здадуть, чи ще когось. А ми не можемо грабіжникам, гвалтівникам, убивцям і окупантам здавати в оренду нашу землю. Єдина можливість – докласти всіх політико-дипломатичних, військових, економічних і інших зусиль для того, щоб звільнити цю територію. Позиція Андрія Артеменка протирічить позиції нашої команди. Усі рішення, які були прийняті в парламенті на засудження російської агресії, на відбиття російської окупації, усі ці рішення за авторством депутатів від Радикальної партії, моїм, Віктора Вовка, Ігоря Мосійчука, Андрія Лозового, інших моїх колег. І наша позиція незмінна. Будь-яка війна закінчується миром, але до мира є дві дороги. Одна дорога поразки, як нам пропонуються так звані мирні плани, і фактично здачі частини нашої території. А друга поразки – це дорога перемоги, це дорога відновлення суверенітету. Ми пропонуємо йти цією другою дорогою, якою б тривалою вона не була. Але я точно знаю, що лише ця дорога дасть можливість встановити реальний мир в Україні, відновити суверенітет. Тому що дорога, по якій нам пропонують іти всі ці миротворці, на кшталт Пінчука, нашого колишнього члена фракції Артеменка, ця дорога – це поразка. Тому що це фактично визнання плану Путіна. Радикальна партія цього не підтримує. Я хочу окремо звернутися до глядачів. Сьогодні в інформаційному просторі розгортається кампанія дискредитації нашої партії. І я підозрюю, у мене є для цього всі підстави стверджувати, що в тому числі і оці публікації за участю нашого колишнього члена фракції – це один із елементів цієї кампанії дискредитації нашої команди. Щоб показати, що Радикальна партія Ляшка, яка завжди стояла в форпості захисту національних інтересів України, якимось чином нас дискредитувати. Я переконаний, що всі українці, які бачать, у Біблії написано, я звертаюсь до всіх, хто ведеться на ці інформаційні фейки. Прочитайте Біблію, якщо давно в руки не брали. Раджу взяти Біблію і почитати. По ділах судіть, а не по словах. Всі наші діла в парламенті, поза парламентом свідчать, що Радикальна партія стоїть на захисті інтересів України. Це комусь може подобатися той шлях, який ми пропонуємо чи ні. Але ми ніколи не здаємо Україну, і ніколи не торгуємо територіями. І ніхто в моїй фракції не буде пропонувати ніяких аренд і ніяких здачі територій, бо закінчиться це одним – виключенням з фракції, здачею мандату. Я окремо хочу звернутися до Андрія Артеменка. 2 роки Андрій Артеменко був у складі фракції Радикальної партії. Я вам скажу чесно, у нас немає до нього претензій і не було. Поки він не виступив, не вигулькнув, як Пилип із конопель, із своїми ініціативами. Я звертаюся до політичної відповідальності Андрія Артеменка. Мандат він отримав народного депутата за списком Радикальної партії Олега Ляшка. Я звертаюся до його політичної відповідальності і совісті. Переконаний, що така в нього Має ще бути. Скласти мандат, не триматися, як воша за кожуха, за прикладом тушок Мельничука, тушки Вітка, якого прикупив президент, і сьогодні він сидить у президентській фракції, смердить вонючими цими тушками продажними. От я сподіваюся, що Артеменко, якщо в нього справді є принципи, він складе цей мандат, щоб зайшов наступний, до речі, представник Донеччини, волонтер, наступна на входження по списку Радикальної партії. Щоб вона зайшла і захищала інтереси біженців, інтереси українців, які сьогодні через російську окупацію позбавлені власного дому на Донбасі. Якщо Артеменко буде триматися за мандат, він, до речі, нам сказав, що йому треба порадитися з дружиною, йому треба порадитися з колегами. Безумовно, це його право. Але я думаю, що в першу чергу треба радитися і своїм серцем, і своєю совістю. І що якщо твоя політика і твоя позиція протирічить позиції партії, то будь-який відповідальний політик має скласти мандат. Я чекаю відповідального кроку від Андрія Артеменка, складення мандату. І я переконаний, що всі українці цього самого вимагають. І те саме мала б зробити Савченко, яка зайшла сюди до парламенту, сьогодні сує ідеї, які протирічать національним інтересам України. Склади мандат народного депутата і йди, відстоюй ці ідеї, переконуй виборців, хай вони, якщо проголосують за тебе, самі зайдете. Оце наша позиція. Тому, підсумовуючи, мене, до речі, зараз буде зустріч із... Я звідси йду на зустріч до президента Порошенка. Він чекає. Я хочу йому сказати одне. Зараз у нас сьогодні відбувся круглий стіл, де я, як лідер Радикальної партії, підписав круглий стіл за участю громадськості, які ініціювали учасники ініціативи 1 грудня, де ми підписали відозву «Єднання заради перемоги». Тому що ми переконані, що відбити російську агресію можна в один спосіб. Коли українці між собою не чубляться, не сваряться. Тому що руїна, тому що знищення України можливе за однієї умови, коли між собою українці б'ються. Ми повинні бути єдині, ми повинні бути сильні. Але я хочу сказати в очі президенту Порошенку. Пане президенте, міняйте свою політику, міняйте своє оточення, міняйте своїх сателітів, міняйте свої домовленості, тому що так далі жити не можна. Ми засуджуємо будь-які дестабілізацію в Києві. Ми проти блокади, тому що ми вважаємо, що блокада шкодить країні, в першу чергу економіці і енергетиці. В результаті блокади мільйони українців можуть залишитися без роботи. Але водночас ми розуміємо, чому відбувається ця блокада. Тому що влада 3 роки нічого не робить, щоб позбутися залежності від вугілля, від залежності від Росії, залежності від ОРДЛО. Тому що влада сидить на корупційних потоках.
І люди не хочуть цього терпіти. І коли президент Порошенко не хоче, щоб його винесли на вилах, а разом з ним була знищена держава, він має радикально змінити свою політику. Тому що так далі жити не можна. Не можуть бути корупційні схеми, не можуть бути любімчики, не можуть бути для одних все, для інших закон. Не може бути зловживання на довірі людей. Але водночас ніхто не може, експлуатуючи ті природні труднощі, які в нас є, намагатися дорватися на хаосі, як це робить московська зозуля Тимошенко разом із троянськими конями, злодійським блоком. Вони хочуть на хаосі дорватися до влади ціною розвалу країни. Вони, коли Тимошенко кінчала школу, а Бойко тим більше, вони не вчили української історії, вони її не знають. Я їм розкажу цю історію. В 1918 році, у квітні місяці, Скоропадський зніс Грушевського і став гетьманом України. А в листопаді того ж 18 року вже Петлюра зніс Скоропадського і став головою директорії. А в підсумку втратили державність і як наслідок 70 мільйонів, 70 мільйонів українців загиблих, голодомори, репресії. Відповідальні за це не тільки сволочі комуністи, які вбивали наших людей голодом. Моральну відповідальність несуть і тодішні українські лідери, які заради влади не змогли домовитися між собою і знищили країну. От я сьогодні звертаюся до всіх цих лідерів, яким свербить в одному місці дорватися до влади, які розказують, як вони люблять країну. Вони в обіймах цю країну нещасну задушать скоро. І ніяка влада не коштує того, щоб ми платили потім новим більшовицьким терором і московським. Тому я закликаю всіх об'єднатися, всіх патріотів. А до влади, персонально до Петра Порошенка я звертаюся. Змінити ту політику, яка веде до колапсу країну.
Скажіть, будь ласка, як Артеменко аргументував свою позицію, свою заяву?
Дякую.
Навіщо?
У вас буде можливість самого Артеменка це спитати.
Коли ви дізналися про те, що він займається розробкою цього плану і хто ще з Радикальної партії брав в цьому участь?
Сьогодні ми питали про це Артеменка, не було названо жодного прізвища депутатів від Радикальної партії, хто брав би в цьому участь. Це раз, наша команда потужна. В чому сила Радикальної партії? Чому вони нас бояться? Тому що це залізна команда. І ця залізна команда зробить залізний порядок в країні, припине махновщину, анархію, безпреділ, який сьогодні відбувається в країні. Залізною рукою наведемо порядок. Коли ми дізналися про цю галіматію від Артеменка? Сьогодні, вночі, коли я прочитав «Нью-Йорк Таймс».
Пане Олеже, говорили про декларацію об'єднання. Що це за декларація, точніше, які шанси, що Радикальна партія знову повернеться в коаліцію «Європейська Україна»?
Немає коаліції сьогодні в парламенті. Радикальна партія не є в коаліції, тому що немає коаліції. Тому, коли йдеться про створення нової коаліції, Радикальна партія готова брати участь у формуванні нової коаліції. Нещодавно мої політичні, в кавичках, друзі розповсюджували фейки, що ми десь там з президентом зустрічались, посади ділили. Фейки і брехня. Наші принципи під коаліцію – відмова від продажу землі, непідвищення пенсійного віку і радикальне підвищення доходів українців, щоб люди мали роботу і зарплату. Оце наша умова членства в коаліції.
А про декларацію?
Щодо декларації єдності. Декларація єдності, яку ініціювали не політики, а громадськість, моральні авторитети нації, переслідує одну мету – зупинити зажратих, негідних, цинічних політиків, які заради влади розвалюють країну. Ми переконані, що перемога наша тільки в єдності, в єдності всіх українців, що дестабілізація і хаос, і анархія всередині країни – це розвал Східного фронту. Так робили більшовики, коли зсередини підривали Російську імперію, оголивши фронт проти німецької армії. Сьогодні робиться те саме. Ми категорично проти цього. Тому що коли наші військові щодня віддають своє життя, гинуть щодня, заради того, щоб була єдина країна, а політики, ці сволочі ненажерливі, цинічні, таргани, гризуться між собою і розвалюють країну. Коли ми вчора весь світ бачив кадри із Києва, не кадри вшанування жертв на Майдані, а кадри мордобоя, і вибухи, і петарди, і все інше, що світ бачить? Що тут махновщина, що тут анархія, що тут руїна, а не цивілізована демократична європейська країна. Хто з нами буде говорити? Ми втрачаємо внаслідок таких дій суб'єктність. І коли я чую цинічні розмови від Тимошенко, яка розказує, як вона бореться з корупцією, вона дорікає тим, що сьогодні корупція. Да ти ж посаду міністра екології продала. І розказує про боротьбу з корупцією. Чи коли нинішня влада розказує про боротьбу з корупцією, домовившись з регіоналами-корупціонерами. Луценко бачить корупціонерів тільки в Радикальній партії через нашу політичну позицію. А Бойка, який 500 мільйонів доларів на вишках украв, Луценко не бачить. А Льовочкіна, главу адміністрації Януковича, Луценко не бачить. І багатьох інших, Кононенка, наближеного до Порошенка, чи Пасенюка, Луценко не бачить, він тільки бачить радикалів, тому що в нас є своя позиція. І сьогодні вони, у тому числі й отакими провокаціями з боку Артеменка, намагаються дискредитувати нашу команду.
Ми не дозволимо нас дискредитувати раз. Ми будемо чітко, як займали завжди, будемо займати проукраїнську позицію і захищати національні інтереси України. І того ж вимагаємо від влади. Залізного порядку в країні, відповідальності, дисципліни, роботу і зарплату українцям. От чого ми вимагаємо від влади, а не бардаку, анархії, коли по ночах уже в дитячих садках стріляють у Харкові. А потім ми хочемо, щоб був спокій в цій країні.
Скажіть, будь ласка, чи стоїть за Артеменком хтось із впливових українських політиків або ж, можливо, зарубіжних, якщо ви знаєте?
Я не можу відповісти на ці питання. Я знаю, хто стоїть за нами. За нами стоять люди, які за нас голосували, за нами стоять люди, які за нас, може, не голосували, але впродовж наших 2 років роботи в парламенті сьогодні нас підтримують. Я думаю, що чого немає за Артеменко, мені прикро це констатувати, немає здорового глузду. Свідомо чи несвідомо, я не знаю. Я вважаю, що це має бути предметом розслідування Служби безпеки України, обставини появи цієї публікації і провокації, тому що йдеться про зазіхання на територіальну цілісність України. І Служба безпеки має розслідувати ці факти і встановити, хто замовники цієї провокації. Я не виключаю антиукраїнські сили. Бойко, Льовочкін, Медведчук, Аніщенко і всі інші. Я не виключаю, зважаючи на ті факти, які ми всі з вами прочитали, про російські, зокрема, джерела в Америці.
Скажіть, а ви будете ініціювати перед СБУ чи ГПУ початок такого розслідування?
Я вже зараз, зробивши цю заяву, ініціюю це розслідування. Служба безпеки має провести розслідування. Йдеться про захист національних інтересів України, про територіальну цілісність. І треба все детально і досконало з'ясувати. І тому я вважаю, що заради об'єктивності, заради проведення об'єктивного розслідування, заради політичної відповідальності Артеменко має скласти депутатський мандат.
Скажіть ще таке, він в інтерв'ю заявляв про те, що він вас попереджував, що існує такий план.
Ні, це не відповідає дійсності. У мене була розмова 2 тижні тому з Артеменком, де він мені повідомив про його зв'язки в Сполучених Штатах. Безумовно, я сказав: чудово. Ми за встановлення найтісніших стосунків з новою американською владою заради того, щоб переконати їх активніше допомагати Україні. Але жодних деталей, а тим більше тих пропозицій, які були озвучені, ми про це не знали.
Скажіть, чому так довго фракція тривала, майже 3 години?
Тому що у нас ішла світоглядна дискусія. Тому що ми вважаємо, що питання майбутнього країни – це питання не вирішується за одну хвилину. Тому що кожна людина, яка прийшла сюди до парламенту і називає себе народним депутатом, і є державним діячем, вона має усвідомлювати наслідки своїх дій і своїх рішень. Ти Твої рішення впливають на долі мільйонів людей. Наприклад, ми проголосували за збільшення мінімальної зарплати. Мільйони людей сьогодні отримали більшу зарплату, а ті, хто не голосував, вони вороги цих людей, бо вони не голосували за збільшення зарплати. А хто не голосував? Опоблок і Тимошенко, бо їм вигідно, щоб люди були жебраками. Тобто, коли ти приймаєш рішення, які впливають на долю людей, мільйонів українців, які впливають на майбутнє держави, ти маєш не 7 разів відміряти, а 1000 разів відміряти і один раз прийняти це рішення.
А ви знали,
Дякую.